Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Дуже давно не було відео, немає часу, немає бажання, не виправдовуюся, а просто прошу вибачення за те, що так довго не випускала. І це відео, воно буде зовсім нетиповим для мого каналу. Я навіть не можу сказати, що це по тематиці мого каналу, але не могла не випустити, тому що все-таки думаю, що для когось воно, можливо, стане в нагоді. Сьогодні відео буде про штукатурку. Не повірите, про штукатурку. Чому так? Мабуть, я вам вже казала, що ми будуємося. От, е, у нас вже внутрішні роботи йдуть в будинку. Я з великим нетерпінням чекаю, коли нарешті зможу вам все показати, коли ми вже будемо в своїй хатці. От, е, і е, я сама робила декоративну штукатурку. Е, та, що всюди в інтернеті там називається карта світу, там ще якось, не знаю. Ну, в основному попадалась мені от карта світу. І всі пишуть, що це дуже легко, це дуже просто, це взагалі, ну, ця пляпа і готово, і стінки можуть бути криві, і все, що завгодно. Е, якась там крихта правди в цьому є, але не все. І я просто хочу поділитися своїм досвідом і тим, що я помітила, ну, якимись нюансами в цій штукатурці. Я ж кажу, можливо, для когось це стане в нагоді, тому що дійсно самому це зробити можна, і це не складно, от, але враховуючи оті нюанси, можливо, якщо ви врахуєте ті нюанси, які я помітила і які я вам сьогодні озвучу, то ви зробите її такою, як вам хочеться, з першого разу. Я вам говорю ось, ось про цю штукатурку, ось про такі стінки. Це те, що в мене зроблено. Це ми з вами зараз в туалеті, <laughs> щоб ви розуміли, в такому стані. Тобто тут, тут по суті, лише стінки і все. От. І е, мені залишився ще маленький шматочок над дверима отам. Я вирішила, що от на ньому я вам якраз і покажу. Яка різниця, на чому показувати, да? Головне, щоб хоч якийсь шматочок був.
Вон, дивіться, вона. Ну, я думаю, що видно, да, що, що вона така е, фактурна. Ну, ясне діло, що стінка нерівна, да, а оці острівки, вони наче е, над, над рівною поверхнею, над основною. Таких стіночок у мене декілька в хаті. От, коли вже буду робити повний огляд, то я вам покажу, де, де ми таке зробили. От. Сьогодні шматочок от над дверима у, в туалеті і такий же шматочок у ванні. І спробую розказати вам всі нюанси от з приводу, з приводу того, як воно робиться.
Так, які інструменти нам потрібні? Дивіться, у мене отакий маленький шпатель. Отаким великим це я просто штукатурила стіни. Коли я вже переходжу до самого декору, то я його не використовую, не треба він. Значить, отакий маленький шпатель для того, щоб набирати шпаклівку, і гладілка. Ну, називають її гладілка. Може, якось по-іншому. Якщо знаєте, напишіть мені, як воно зветься. Ну, мені так сказали, я так і зву. От. І в мене отака акрилова шпаклівка. Дюфа, дуфа, як вона там правильно, не знаю. Чесно кажучи, я її не вибирала, яку привезли, такою і, такою і шпаклюю. Взяла її готову через те, що досвіду в мене взагалі немає. Я перший раз таке роблю, перший раз взагалі штукатурю стіни. От, тому я взяла готову вже на оці на фінішні роботи, да? Тому що, ну, по-перше, вона тої консистенції, яка треба. Я таку можу попасти замісити, можу не попасти, а ця вже готова така, як треба. І вона білесенька, по ній потім легко буде фарбувати, легше, чим по оцій сухій, що замішується. Дівчатка, ще хотіла сказати за інструмент. Значить, мало того, що він отакий повинен бути, да? От, він ще має бути якісний. Ми коли тільки починали штукатурити, у нас були якісь шпателі, і ми там почали робити штукатурку. От, да, так як ми там без досвіду там тягнули шпателями, все чудово. Але коли чоловік приніс, ну, більш-менш нормальний шпатель, там не, не за двадцять, не за тридцять гривень, от, е, ну, він купив, сказав мені, що він не самий дорогий купив, але він купив нормальний, якісний. От дійсно, воно зовсім по-іншому е, і тягнулося, зовсім по-іншому, і штукатурка та лягала, і ну, приємно просто працювати. От, тому, коли підете за інструментом, то вибирайте такий, щоб... Я не можу вам розказати, який він вважається якісним. От, але ну, щоб отут от не тонюсіньке було, щоб воно не гнулося. От, бачите, цю я, ну, я не можу її зігнути. Ну, от. Вона не, не, не грає там отако собі, бо у мене був такий шпательочок, який от, от просто отак от він згинався собі і все, ходив ходуном. От, е, і ну, я за те, що беріть якісний інструмент, вам буде зручніше і комфортніше працювати в задоволення. Так, тепер що ми робимо? Ми набираємо шпаклівку на оцю гладілку і розмазуємо її. Ну, щось на камеру, так воно так якось криворуко виходить. Коли сам собі робиш, так наче якось трохи, трохи вправніше виходить. А вам хочу показати, руки трусяться. Коротше, <laughs> вибачайте. Так, отак розрівняли. Е, ну, не виглажуємо же ж, да, просто розрівняли, щоб було рівненько. А тоді робимо отакі штучки. Піднімаємо цю штукатурку. Шпаклівку, шпаклівку. І тепер дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас острівці були маленькі, от як у мене, да? Бачите, у мене їх багато, у мене їх багато і вони маленькі, так? От, то ви оцих е, підйомів, от я роблю впоперек, тоді вздовж, отак. А тоді ще проходжу по діагоналі. От виходить, що у мене вже на самому, на самій оцій гладильці, да, дуже багато е, оцих впадинок, острівців, да, я не знаю, як це правильно назвати. Так, я сподіваюся, що вам видно. У мене камера на лобі, дівчата. <laughs> Я перший раз так знімаю. От. Так, оце таке зробила. Бачите, тобто я зробила поперек, тоді вздовж, і потім по діагоналі отак, і по діагоналі отак. Тепер ліземо отуди і показую, що робимо далі. Далі оцією гладилкою ми з вами, я дуже сподіваюся, що в мене все вийде вам показати.
У хаотичному, в хаотичному порядку приліплюємо. Значить, тільки дивіться, от коли воно таке у вас тут багато-багато, да, ну, перший раз ви робите, то ви його дуже легесенько до стінки притуляєте. Отак трошечки раз і забрали.
Бо якщо притиснути з силою, воно створюється таке, наче вакуум. І, по-перше, ви коли відриваєте гладілку від стінки, у вас получаються такі оці піки дуже великі, да, вони дуже стирчать від стінки. А по-друге, оці острівці, навіть якщо ви отак зробили багато-багато їх маленьких попіднімали, але притиснете сильно до стінки перший раз, то у вас буде просто одна велика здоровезна пляма. Тобто у вас не вийдуть такі малесенькі красиві острівці, як, як хотілося б. Але наприкінці, коли на гладилці вже залишається мало шпаклівки, от тоді можна її притискати сильніше для того, щоб на стінці хоч щось залишалося. Тобто, щоб не бігати дуже часто і не наносити шпаклівку на гладілку, спочатку ледь-ледь притискаємо, а в кінці вже так конкретно, от щоб створити оцей вакуум і щоб получилися оці острівці на стінці.
Ну, от дивіться, понаставляли ляпух. Це <laughs> один наш знайомий так назвав. Каже, в тебе штукатурка називається ляпуха. <laughs> Поляпали, поляпали, понаставляли оцих ляпух. Так. От воно так виглядає, бачите? Поляпали, поляпали. В різних напрямках, як получалося. От. Забили оце все. І треба почекати. <clears throat> Вибачте. І треба почекати, щоб воно трошки підсохло. Я вам казала, що пішли покуримо. Ну, оскільки я не палю, значить просто гуляюся собі, знімаю вам вигляд цей. От, скільки чекати, я вам не скажу, тому що, ну, не знаю. От, від чого це залежить там, чи свіжа, чи не свіжа штукатурка, мабуть, від е, величини ляпух оцих самих. Да? Ну, тобто треба, щоб вони підсохли. Я, в принципі, вже так пальчиком перевіряю, і якщо вона така, ну, за, за пальцем не тягнеться, бо зараз, ну, де вам показати? Ну, зараз вона взагалі така, бачите, і на пальці залишається, взагалі липне-липне, бо тільки ж поставили. А вона трошечки підсохне, і тоді будемо її загладжувати. В принципі, у мене просто тут малесенький шматочок, ну ось бачите, який тут над дверима і все. От, то я наляпала і тепер з вами балакаю. А якщо у вас велика стінка, от, то я, наприклад,
Пів стіни от заляпала, поки я пів стіни оце зробила, значить там у мене з краю вже підсохло. Я почала розгладжувати. Шматочок розгладила, тоді пішла тут заляпала, от, ляпухи понаставляла, потім серединку загладжую. Ну, якось так і потрошки рухаюся.
Так, дивіться. Пройшло хвилин п'ятнадцять, мабуть, може трошки більше. І бачите, от вона вже, ну тут сильно наляпано, то липне до рук, а тут уже майже до рук не липне. Все, і що я тоді роблю? У всіх відео кажуть, що берете гладілку і в різних напрямках, там, і по всій стіні пішли е, розгладжувати. У мене так не виходить. У мене вийшла одна мазня і грязюка. Що я роблю? Я роблю, в принципі, так, рухами в різні боки. Це сюди гладанула, сюди гладанула. Але дивіться, отакими маленькими шматочками. І я наче цю штукатурку трохи підрізаю. От бачите, я її так досушила, що називається, тоді підрізаю. А потім, оце все, що у мене тут на гладилці, от, я його збираю. Ну, це його тут мало, а коли по великій стіні йдеш, ще й штукатурка трохи е, живіша, от, то тут багато. Я його все згрібаю. І звідси теж отак. Щоб у мене гладилка була чистенька. Бо коли залишається на гладилці оця штукатурка, виходить, що ви нею потім по стінці мажете, да? Ви гладилкою ведете, а там штукатурка, і воно розмазує і створює грязюку, просто тупо грязюку. Не отакі острівці охайні, а така грязюка, мазня. У мене десь на стінці таке було, я найду, покажу вам. От, значить, маленькими. Бачите? От. І там, де, ось дивіться, де вона була живіша, бачите, получився більший острівець, воно більше розмазалось. Тобто, якщо ви не будете е, чекати, щоб воно підсохло ловко, да, а будете такі, щоб вона ще була сиренька, наче, да, така живенька, як я кажу, то острівці у вас будуть виходити більшенькими. Ось, і воно ще, бачите, от коли... Ой, я сподіваюся, що все видно. От, е, ось, вона така дуже, дуже, дуже жива, то виходить, що вона багато залишає штукатурки на е, гладилці. І тоді я ж кажу, воно тоді не острівці, а сама грязюка, більше нічого. Так. І отакими маленькими по всій стіні отак взяти і пройти за один раз гладілкою не вийде. Зібрала. І знову зібрала все.
Щоб було чистенько. Так, ось дивіться, я думаю, що буде видно. Да? От, там, де штукатурка була така м'якенька, бачите, получився великий острівець. А там, де була більш підсохла, от вони такі малесенькі. Тобто, от як наляпали, так вони такі маленькі і лишаються. Чим менше часу будете чекати, щоб вона підсохла, тим більше острівців у вас оці получаться шматочки. Дівчатка, ось я знайшла те, про що вам казала, що воно, коли не почистиш шпатель, як би вам так показати, щоб ви побачили, сфокусувати. А, ось дивіться, от наче острівець, а тоді од нього, он, бачите, пішло таке, розводи такі отут. Я не знаю, чи камера передає це, ну от воно таке мазня така виходить. Так, і отут ще шматочок оцей теж це мазнула. Ось бачите, воно таке не острівці. Отут красиві острівці, а отут мазня. От не, не тому, що тут великий такий острівець, а тому, що от по ньому, бачите, такі, як полоски. От це та шпаклівка, яка залишилася на гладилці, нею проводиш, то вона залишає отаку мазню некрасиву. Мені в камері не дуже видно, я сподіваюся, що ви розгледіли. От. Ну, це, в принципі, і все. Ось дивіться. Оце в нас те, що ми сьогодні зробили, шматочок. То вона там така якась синюшна ще. Ну, це вона свіжа, вона висохне і буде отакенька. От буде стінка тут просвічуватися, тут добре видно, що стінка просвічується. От. Потім я його ґрунтую і фарбую. Фарбую два рази звичайною сніжкою, чи як вона там називається, да, водою емульсійною фарбою. І, в принципі, виходить ось така стіночка. Ось така стіночка красива. І ще мені залишилося її покрити лаком інтер'єрним. Лаком покриваю для чого? По-перше, це ванна кімната, тут волога, от, то лак буде захищати. І по-друге, лак захищає від е, забруднень. Е, просто для того, щоб легше було її потім помити. Так як мені пояснили, коли покриваєш лаком, воно створюється ще такий захисний шар. Е, його можна мити, але він з часом змивається. О, і там років через п'ять, шість, десять, ну, в залежності від того, як часто ви його будете шоркати, от, як часто будете мити, треба буде полакувати знову. От, але, в принципі, лак для того, щоб захистити стіну і для того, щоб просто можна було її мити. Тому що водоемульсійна фарба, ну, вона ж водорозчинна, я так розумію, що ж я тут промию і фарбу всю цю змию, правильно? От, тому буду ще покривати лаком.
Все, я пішла мазюкати свої шви. От, поки в мене там все сохне. Я сподіваюся, що моє відео стало комусь корисним, може ви для себе щось візьмете цікавого, може хтось теж захоче зробити собі такі стінки, як оздобу. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалося. Я дуже довго вибирала плитку у ванну на ось цю стінку, яка має бути акцентною. От, і в результаті так нічого і не вибрала, а чоловік запропонував зробити отаку штукатурку, і я подивилася, що я, в принципі, її навіть і сама можу зробити. От, і все вийшло. Ну, єдине, оці нюанси, на які я е, натрапила, які я для себе виділила і з вами сьогодні поділилася. Сподіваюся, що вони нам, вам стануть у нагоді. Все, я пішла малювати свої шви, а з вами сподіваюся, що зустрінемося дуже-дуже скоро. Не е, губіть мене, підписуйтеся, чекайте відео. Я вас всіх дуже люблю, цьомаю, і нехай у ваших домівках буде все впорядковано.